Всім привіт! Скільки я заробила в цьому проєкті? Покажу пізніше. Дуже багато говориться про цей сайт в даний час. Досі люди вірять, що він може виплатити гроші, реєструються і продовжують вкладати свої кровно зароблені гроші в цей проєкт. Хочу сказати, що цей сайт вже лохотрон. Так, він виводив раніше гроші. Так, багато хто заробив, але й багато хто втратив. Я роблю це відео, щоб мене почули, щоб перестали реєструватися на цьому сайті та тим більше продовжувати там працювати, нічого вже не вийде. Сайт стверджує, що протягом десяти днів будуть здійснені всі виплати, які зараз стоять в очікуванні. Я зараз вам покажу всі мої виплати, які мені вдалося вивести з цього сайту, і ті виплати, які досі стоять в очікуванні. Дивіться. Ще один момент, вони дозволили виводити на ю ес ді ти, але адреса ю ес ді ти тут висвічується не повністю. Насправді він дуже довгий повинен бути. Тут якісь цифри, букви, це не моя адреса гаманця ю ес ді ти, та я не розумію, як прийде виплата, якщо тут невірна адреса гаманця висвічується. Тобто у них не вистачає навіть місця для повної адреси гаманця ю ес ді ти, як ми отримуємо виплату тоді на свій гаманець, якщо він не вліз туди повністю. Дивіться, тільки вчора ще дивилася, що мої гроші, які я ставила на вивід на карту Монобанку, вони стояли в очікуванні. Всі виплати, які стояли в очікуванні, вони скасовані. Але гроші ось ці, що до мене не повернулися. У мене на балансі, як були ось ці ось гроші вчора, позавчора, десять днів тому, так вони і стоять. Скасували їх, а куди пішли, фіг його знає. Тобто вони на баланс не повернулися. Так, я заробляла на рефералах, від рефералів, як мінімум, у мене має зараз на рахунку бути двадцять дві тисячі гривень. Де вони? Вивела я на Монобанк тисячу п'ятсот гривень з цього сайту. На карту Монобанку мені вдалося вивести ці гроші. І гроші зараз то у скасуванні, то в очікуванні. На рахунку взагалі вдвічі менше, тобто вони не повернулися.
Вже минуло десять днів, як виплат немає. Востаннє мені прийшла виплата вісімнадцятого числа цього місяця. Ми тут бачимо, зараз на сайті таке безладдя <laughs> твориться, що краще тут не бути. Вони вже не зможуть навести порядок. Потім дуже багато хто помічав, що тут ось у серфінгу, коли виконуєш завдання, ось ми бачимо гривні, п'ять гривень, три гривні. Коли переходимо, виконуємо завдання і нам пишуть внизу завдання виконано, на рахунку, на рахунок вам зараховано п'ять руб. Серйозно? Рублі? Ви вже перекладаєте в рублі? Ну, це явний лохотрон. Просто хочу сказати, що не ведіться, не реєструйтеся, видаліть цей сайт взагалі, там не буде користі. Це лохотрон. Марнування часу і нервів. Не спілкуйтеся з підтримкою, не пишіть до групи, не ведіть жодних там дискусій, просто забийте, забудьте. Бережіть свої нерви, бережіть свій дорогоцінний час. Нічого вже хорошого з цього сайту не вийде. На каналі в Телеграмі, у них є канал у Телеграмі, є останній пост, вони виставили тринадцятого березня і все. Це вже все, все цим сказано. Ніхто не може бути застрахований від сайту лохотронів. Звичайно ж, є не завжди одразу видно, що це скам, що це лохотрон, що вони попрацюють буквально місяць трохи більше там та заскамяться. Є ті, які заробили на цьому сайті, хоч трошки, як я. Звичайно, є і ті, які втратили гроші. Але я завжди у своїх відео кажу, не поспішайте вкладати, не потрібно вкладати гроші в сайти, в нові сайти, сайти, які не перевірені, сайти, в яких ви ще не встигли нічого заробити. Мій канал про заробіток в інтернеті без вложень. Я не вкладаю гроші в проекти, ні п'ять гривень навіть там, ні десять гривень. Я нічого не вкладаю в такі маленькі проекти. Це безрозсудно. Будь ласка, будьте обережні, не потрібно відразу ж бігти і вкладати гроші, сподіваючись, що ви заробите більше. Це дуже маленькі непродумані проекти, які спеціально створюються для того, щоб обдурити людей. Попрацюють буквально два місяці, півроку максимум і заскамляться.
Виплат немає вже десять днів, і мені дуже багато хто пишуть, що там з Kypiinvest. Я не знаю, що тут з Kypiinvest. Я не, не, вла-, не власник цього сайту. Я така ж сама, як і ви. Попрацювала, все, сайт не виводить, бот не працює, тобто бот, бот працює, адрес гаманця ю ес ді ти я написала, але він не повністю висвічується в кабі-, в кабінеті моєму. Тобто я не знаю, як прийде виплата на Binance мені, якщо там гаманець, тобто адреса ю ес ді ти невірно вказана. Вона не повністю. Я не розумію. Все, що я хотіла сказати. Спасибі, що зайшли на мій канал, що залишаєтеся зі мною. Спасибі, що дивитеся це відео до кінця. Спасибі за ваші лайки, за коментарі. Я і надалі буду намагатися показати вам нові способи заробітку в інтернеті без вложень. Та буду показувати вам свої результати. Ще хочу сказати, що коментарі під це, під цим відео я відключу. Не треба нічого коментувати. Я все сказала. Дякую вам дуже.